Найгірші водії – це чоловіки. Тепер я точно в цьому впевнена, особливо після того, як вперше виїхала на дорогу з автоінструктором. Є такий стереотип, що жінка за кермом – це бібізяна з гранатою.
Тором.
Так от, справжній бібізяна з гранатою – це бляха чоловік, який вважає, що він знає все, бог дорог, і взагалі йому правила не писані.
Сані.
Сука, я сходила лише на п'ять практичних занять, а в мене вже так горить пердак від людей, які не включають поворотники, не читають знаки, та їм взагалі по барабану, що на дорозі відбувається, їм треба встигнути незрозуміло куди. І будь-який адекватний автоінструктор скаже, що найкращі водії – це жінки, тому що вони більш адекватні на дорогах, більш спокійні, оперативніше реагують на ситуацію, а не тикають факи, блядь, в вікно і бібікають постійно.
Но.
Шановні чоловіки, я не знаю, що ви намагаєтесь показати людям навкруги, який ви професіонал, їздок і шумахер, але виходить навпаки, ви виглядаєте як придурок і вас намагаються всі об'їжджати за десять кілометрів. Я не знаю, як пояснити цим людям, що взагалі-то автомобіль – це найсмертельніший вид транспорту, аварій сотні стається навкруги, але ні, все одно треба встигнути з друзями попить пива, тому я буду ганяти як навіжений. Насправді, мій бомбьож не стосується статі, а стосується знання правил П Д Р. Будь ласка, не купуйте, бляха, права, здавайте на них, це не так складно, здавайте теорію, здавайте практику, вас ніхто не завалить, будь ласка, всім чом.